Як сказати "Я шаленію від цих парфумів"? Або "Я боюся павуків"? Або як сказати "Я пишаюся своїми досягненнями"? Це тема нашої сьогоднішньої зустрічі. І ми з вами на каналі MirEnglish. Тут ми говоримо про англійську легко, просто, з гарними прикладами. Тож залишайтеся, підписуйтеся обов'язково, пишіть свої коментарі. Саме це підтримує наш україномовний контент. Let's continue! Ви вже знаєте фразу I am happy or I am tired. It's easy, скажете ви. А що, якщо я скажу до цієї фрази, де вже є дієслово to be та прикметник happy, tired, якщо додати лише одне слово, то вийде звичайна магія англійської мови. Ви отримаєте фрази, які звучать всюди, на вулицях Лондона чи Нью-Йорк. Що ж це за фрази, які будуються за таким правилом? Дієслово to be, прикметник, а після нього йде невеличке, дуже маленьке слово прийменник. Але ж яке важливе, воно додає усієї цієї фрази нового значення. Зміст стає більш просунутий. Наприклад, I'm tired, A1. I'm tired of this noise. Я втомилася вже від цього шуму. Це вже B2. Перша група захоплення. Звісно, ви можете сказати I love, I like, I enjoy, але ж краще скористатися цими фразами. Number one. To be keen on. Де keen – це дуже захоплюватися чимось. He is keen on football. Він в захваті від футболу. Наступна фраза to be interested in. She's interested in art. Вона цікавиться мистецтвом. Додам фразу to be good at or to be bad at. Щось мені гарно вдається, щось мені погано вдається. He's good at cooking. She's bad at math. Ну і наостанок моє улюблене to be crazy about. I'm crazy about this perfume. Amazing. А ця група вже про почуття роздратованості, незадоволеності і так далі. To be afraid of. I'm afraid of spiders. Oh no!
To be angry with. She's angry with her sister. Вона сердиться на свою сестру. Worried about. Хвилюватися про щось.
They're worried about the exams.
To be fed up with. Фразове дієслово fed up означає нагодувати до отвалу. А у нашій фразі воно має негативний відтінок. I'm fed up with it. Я ситий по горло цим. Запам'ятайте цю фразу, вживайте, вона дуже емоційна. А ми з вами переходимо до третьої групи. Це про ставлення до себе, про ставлення до своєї репутації. Number one. To be proud of. To be proud of. I'm proud of my family. А наступна to be famous for. Бути чимось відомим. He's famous for his novels. Він відомий своїми романами. Ось такі у нас фрази, здається, дуже легкі для вживання, але ж 80% моїх студентів завжди роблять тут помилку. Перевірте себе, чи зробите ви цю помилку. Це місто відомо своєю їжею. Як ви скажете? Вживайте фразу to be famous for. The city to be famous for its food. Так? Ні, не так. Треба сказати the city is famous for its food. Чому? Тому що ми дієслово to be змінюємо. Воно завжди змінюється. Ніколи не вживайте слово to be у початковій формі, вживайте форми ті, що ми вчили у попередньому відео. Передивіться його, якщо підзабули. Am, is, are, was або were. Ці форми вживаються замість слова to be у цих фразах. І ще одне застереження. Будьте уважні, після цих фраз ми вживаємо або іменник, або слово з інговим закінченням. He's crazy about football, or he's crazy about playing football, or he's crazy about watching football. She is interested in English, or she is interested in learning English. Зараз у вас є 10 фраз з дієсловом to be, які зроблять вашу мову більш живою та впевненою. Зробіть свої приклади з цими фразами і запишіть їх у коментарях. Я обов'язково дам вам зворотній зв'язок. І ще раз нагадую, для підтримки україномовного контенту ви можете зробити дуже багато, підписавшись на цей канал та поширивши його зі своїми друзями, а також написавши свої коментарі. Тож не зволікаємо, підписуємося, коментуємо, підтримуємо українськомовний YouTube. See you next time!